Не прийшов на воєнкомат, ти повинен нести відповідальність перед державою, яка тебе виховала, яка тебе поставила на ноги і яку ти зобов'язувався захищати.
Але є елементи національно-патріотичного виховання.
Абсолютно правильно. На жаль, воно було загублено, це національне.
І от хотілося б, хотілося б знати, що саме нового буде. От
Ви знаєте, воно було абсолютно загублено, нас не виховувало ні відчуття патріотизму, ні повагу до своєї країни. І, до речі, Майдан в цьому плані зробив дуже багато. Принаймні, повагу до прапора, до гімну він привив багатьом. А, у нас буде в структурі міністерства створений окремий підрозділ, який буде займатися цим питанням. Його буде очолювати колишній боєць батальйону «Азов», мій побратим по Майдану Микола Ляхович. Він досить відома людина в такому, знаєте, філософському, патріотичному русі, дисидентському русі. А, починав ще в Україні без Кучми, у нього є класні ідеї. Ми збираємо зараз і міністерство і відомства, в тому числі і Міністерство освіти, оскільки саме через його структуру, через школи потрібно насамперед впроваджувати національно-патріотичне виховання. І я думаю, ситуацію ми змінимо, ну, може, не докорінним чином, але я відчуваю підтримку а, зовнішнього середовища, тобто нормальних молодіжних організацій, громадських рухів, людей, які готові допомогти, так і всередині Міністерства оборони, Міністерства освіти, є державні службовці, які не просто будуть відноситися як до чергової галочки, а для них це буде серйозним таким, ну, справою, якою потрібно займатися в країні.
ми